Увага! Увага, увага! Ця дорога не обмежена, тут можуть користуватися всі, хто хоче. Як це з літком виглядає, куди б ти далі переїхав? Наша рубрика «Що далі?». Тут фонтан у нас.
Не хотів би. Так, <laughs> представте. Камера, вона не передає. Та історія класна. Мені подобаються тут дворики, вони такі якісь максимально затишні. Просто воно ще не до кінця реді. Через пару років так.
Сусідів чутно, чи ти робив шумку додатково
Просто є плюс, що цих людей можна трошки утихомірити.
утихомирити. Поліція моралі тут є і щось.
У нас був такий епізод, я не буду в деталі вдаватися, але хтось, можливо, в перспективі це стане проблемою.
А ми любимо про недоліки побалакати.
Я думаю, багато блогерів, да, там різних переїжджає сюди.
І красиві, да? Стосовно цін в республіці. Розглянемо первинний ринок, вторинний ринок і загальний по оренді. Є моменти, що власники вторинного житла хочуть майже те ж саме, що за останні черги. Давайте тепер обговоримо тему недоліки. Недоліки в ЖК Республіки є. Навіть люди залишають з обратної сторони Лятошинського автівки, щоб перейти в республіку. У мене практика нещодавно трапилася ситуація. Стояка, витяжка, вона взимку промерзала. І в одній локації взагалі з'явився грибок. Так, ідеальних комплексів не існує.
І то, що я казав, що відкрилась нова територія, раніше доступ був обмежений, не можна було так проїхатися на машині. Вони, те, що я говорю, постійно відкривають нові території, постійно відкриваються і будуються активно. Як бачите, тут будується новий будинок, нові черги.
Ну, і черги, да. Це, якщо не помиляюсь, взагалі офісна історія буде. Якщо не помиляюсь, подивлюся ще по проєкту, потім вам розповім. Аптеки, кафешки, все це є, все це. Тут ця дорога не обмежена, тут можуть користуватися всі, хто хоче, тобто люди, які так би не республіканці, можуть заїжджати, приїжджати, виїжджати. Якщо у вас гості, можна через телефон, да, вносиш на охорону.
QR-код.
QR-код.
Там просто QR-код, ти перейдеш QR-код і автоматично скануєш і проходиш.
А,
Так, оце нова черга. Там, кстати, до речі, можна туди піти показати, мені також подобається.
Давай.
Тут такий дитячий майданчик. Особливо тут круто, коли весною і літом. Ну, звичайно, коли дерева всі зелені, трава зелена, тоді тут максимально офігенно.
Да. Я вставлю відео, як це злітком виглядає, тому що насправді ця черга, вона не така, як вперше, це не колодязі, вони просто вже зонують і більш широка така алея виходить. І дитячі площадки. Так.
Так, я, в принципі, тут з комп'ютером працював навіть. Ну, можна підзарядити комп'ютер.
Прямо на...
Розетки, так, на столі.
Ага.
Ну, класно. Ну і, в принципі, дуже приємно. Дерева ростуть кожен рік, стають все більші.
Ага.
Також такий факт.
Там сухий фонтан. Можна, да, дітям влітку трошки прохолоди
Да,
взяти.
це нова територія. Вона в минулому році відкрили цей фонтанчик, дуже класно.
Угу. Тобто середовище тобі подобається, ти максимально задоволений вибором.
На даний час так. Можливо, я зароблю більше грошей, перейду в якесь крутіше місце, але поки.
Окей, а яке? Куди б ти далі переїхав? Наша рубрика «Що далі?»
Що далі? Я не знаю, що далі.
Приватний будинок?
Можливо, не в Україні вже.
А, ну, є.
В Каліфорнії. <laughs>
Нормально, нормально. Після республіки тільки в Каліфорнію <laughs> можна їхати. Ні, ну в плані того, що ти був в Unit City, ти ну, Unit Home, ти був в Фані, там, других ЖК.
Ні, ну тут все, ну я не знаю, тут.
Ну, такого класу насправді зараз немає.
Ну, Unicity мені взагалі здається, що там не сімейна історія.
Як так? Ага.
Ну, там все класно візуально, але ну просто мені там не знаю.
Так,
У нас там є офіс, мені, ну, жити би там я, мабуть, не хотів би.
тут фонтан у нас.
Так, <laughs> представте.
Да, уявіть на секундочку, як це виглядає, але я вам допоможу ось так. Так.
Там відкрилася класна пекарня.
Ага, хліб.
Да, дуже смачний хліб. Знаєте, мінус: камера, вона не передає,
Смак.
да, цих всіх рецепторів. Ну, це дуже класно. Як вона пахне, знаєте, як хліб випечений в пекарні пахне з самого ранку. Я, чесно кажучи, не їм мучне. А мені подобається, як воно пахне.
Ні?
Я тут зазвичай п'ю flat white.
Я понял.
А, мучне, я тільки хліб тут купую.
Так, це у нас дитяча площадка, як я там раніше казав. Велика така дитяча площадка буде.
А, це дитяча площадка буде?
Да.
Вау.
Да, це вже класи, як Файна Таун, щось велике і щось правильне, тому що, як показала практика, я це розповідав, що люди, які маленькі дитячі площадки, вони там не люблять тусувати з дітьми, тому що немає комунікації, немає двіжухи, а тут велика така площадочка буде. Є кафешки, батьки там кафешки, Фільтр кави п'ють, а діти розважаються, знайомляться, і це теж класно, тому що така соціальна історія.
Та історія класна. Мені подобаються тут дворики, вони такі якісь максимально затишні.
Ага.
Це важко передати. Не знаю, чи важко це, чи легко це зрозуміти, але вони якось по-іншому тут виглядають. Тут якась особлива атмосфера і аура, можливо, бо людей тут небагато, так здається.
А, поки що. Ну, це насправді тільки здали нещодавно. Давайте на фоні цієї красоти ми поспілкуємося з вами. Ось так. Так, хтось там свої забуває. Окей, стосовно нових черг, сюди би переїхав би. Всі красиві більш будиночки.
Мабуть, ні.
Ні? Чому?
Я просто не бачу тут таких бенефітів.
Ага.
Там мала біля школи, у нас паблік-центр і ближче до республіки.
Ага.
Ну, я маю на увазі до... Мені навіть ходить тренуватись ближче.
Ближче. Ага.
І там ресторанів ближче, і поки соціальна активність вища. Ну, грубо кажучи, бо там більше різних відкрито місць, там, де ти можеш.
Ага. Розважалі. Ага.
Да.
Я зрозумів. Тобто поки що не манить. Я просто думаю, це таке питання цікаве, бо є там комфортаун, допустим, частина людей, яка живе в комфортауні, дивляться республіку і хочуть переїхати, бо, ну, це трошки, ну не трошки, це на голову вище клас, і воно виглядає більш приємно.
Ну, тут мені подобається, вони трошки інші. Я не скажу, що там прям вау-ефект. Тут класно, бачиш, дуже великі високі стелі.
Угу. 3 метри, да, перший.
Але мінус тут немає <laughs> дзеркал, <laughs> ну, коли заходиш.
Ага.
Ну, в принципі, я не бачу тут таких надзвичайних переваг, чесно кажучи. Ну, візуально, да.
Тільки естетично.
Але ну, типу, і то на любителя. Просто воно ще не до кінця ready. Через пару років так. Там у нас вже вони довели до розуму, і там уже, в принципі, максимально.
Ага. Комфортно. А стосовно ремонтів, добавлю, запитаю точніше, як чутно там сусіди?
Просто знаю, що багато хто вже доробив у нас.
Ага.
Ну, типу, в нашому під'їзді.
Ага.
Вони, да.
Заселились, це класно. Бо, ну, там відсотки
Сусіди ще не заселились, але, типу, ну, збоку. Зверху, знизу вже люди є, живуть, проживають.
ну, умовно, там будинки є там 5-6 років, 7 є будинки, і там не всі живуть, там відсотків 20, може, навіть і не живуть, не зробили ремонт. Хтось під інвестиції, це класна історія, тому що, ну, там можна було увійти там за $1000 за квадратний метр, а зараз продати там за 1700, умовно. Такий перекос. А шумка, як тобі? Сусідів чутно, чи ти робив шумку додатково в квартирі?
Ну, ми трохи робили, ну, не в усіх кімнатах. Шумка може бути краща, 100%. Просто єдине, якщо люди гучно роблять музику, буває.
Угу.
Ну, бувають різні сусіди, але просто є плюс, що цих людей можна трошки утихомірити, да, якщо вони не розуміють, типу, по-людськи, що певний.
Ну і утихомирить. Ага. Ну, це рычаг, скоріш за все, обслуговуюча компанія, яка може, типа, з альо, типа.
Да. Ні, ну просто якщо люди себе ведуть там, грубо кажучи, не дуже якби адекватно, надзвичайно гучно і устраюють, типу, паті дома, там
Угу.
Після 11 умовно.
Коли інші люди відпочивають, то це якась неповага до твоїх сусідів.
Угу.
В принципі, це все вирішується досить просто. Ну, верніше, це не ви вирішуєте, це компанія вирішує, ну, типу, за вас, бо ви якби всі в рівних.
Угу. Приходять хлопці <laughs> і веселяють, да?
Ви... <laughs> Ні, приходять хлопці і пояснюють, що, мабуть, це неадекватна поведінка, включати там гучно музику і робити фестиваль, типу.
Ага. Поліція моралі тут є, і це, ну, блін, це класно. Типу, мені це теж подобається, тому що це вам переживати, що там постучитись до сусіда, скажете, а можете, будь ласка, а він там щось нагрубить. Є для цього люди.
Ні, то ви спочатку, може,
Попередити, да?
постучать, типу, <laughs> попросить.
Просто щоб обратки не було по голові, не <laughs> заважати відпочивати.
Ні, у нас був такий епізод, ну, чесно кажучи, я не буду в деталі вдаватися, але хтось <laughs> надзвичайно гучно робив, йому пояснили, ну, це не призвело ні до якого ефекту, прийшлось в компанію звернутися, і вони, типу, мабуть, пояснили, що не варто порушувати, бо є якісь правила спільні для всіх.
А ми любимо. Веселить. Угу.
Ні, тобто, я не проти, щоб люди там вдома в себе.
Ці правила, до речі, добавлю, що вони не просто на словах зафіксовані. Коли ви підписуєте, отримуєте право власності на квартиру, ви підписуєте документи на обслуговуючу організацію з обслуговуючої організації, де, в принципі, є правила, що ви там не можете, умовно, міняти фасад або ламати гілочку, тому що вам штраф, або там пісять, де вам, вибачте за слово, де заманеться, за це є штраф, і там все розписано.
Так.
Тепер про недоліки побалакаємо. Ми там багато чого обговорили, плюси, там естетика, інфраструктура, спорт, освітня інфраструктура, все це закривається, все це локально, в пішій доступності, місто в місті, і це офігенно. А от недоліки, які ти бачиш недоліки?
Те, що будівництво йде в процесі, це раз.
Угу.
Друге, із-за того, що йде будівництво, буває вдома пилюка збирається, бо воно ще не до кінця.
Так. Ага.
Це, ну, оце недоліки, да, я думаю.
Угу.
Додатково не вистачало місць для парковки. Можливо, в перспективі це стане проблемою. Вони відкрили цей новий простір, нове місце, і там стало набагато комфортніше, набагато зручніше, більше, да.
Угу. Паркували місця. Угу.
Недоліки, я ж кажу, якщо ви виїжджаєте там певний час, вам треба зранку їхати на роботу в центр, то ви очікуєте, в принципі, що ви попадете, мабуть, в затор, якщо у вас чи в пробку, як там правильно на українській мові, забув.
Угу. Так. З паркування ще добавлю, ТРЦ Республіки можна залишати автівку, якщо у вас вже так перекипіло ці пошуки місця для паркування, можна орендувати там десь 3,5, да?
Я не знаю, скільки коштує.
Ага. Ну, а ти.
Мені поки вистачає.
Ага. Наверно, до плюсу дійдемо, як <clears throat> Атмосферно. Своя аудиторія, своя публіка, да, там умовно більш ці будинки, там комплекс підходить для людей, які там 20-35 років. Тут же старших немає, да? Зазвичай тут живуть більш молодіжні люди, сучасні.
Да?
Це теж клас з плюсів, що ви в такому колі спілкування і ходять люди такі красиві, да?
Я думаю, багато блогерів, да, там різних переїжджає сюди, в принципі.
Угу.
І багато там відомих людей їздять сюди в школу, і футболістів, і інших зірок там. Ну, ти періодично бачиш, ну, типу, людей.
Угу. Переїжджати не плануєш, тобі всього вистачає.
Куди переїжджати, я не знаю.
От тут, хто знає, куди переїжджати, <laughs> можете запропонувати альтернативу Ігорю, бо насправді з альтернативи щось трошки складно.
Ні. Ну, я не знаю, на Нивках я не хочу жити, бо <laughs> мені не дуже подобається той райончик. Ну, там прикольно, я був там також, в принципі. Там теж так, але у нас, ну, не гірше вже.
Угу.
Не знаю. Я просто не знаю, куди можна приїжджати. Ну, можливо, але якщо з сім'єю, я не думаю, що там якісь там Печерські Липки або там Тетріс Холл. Просто Тетріс Холл мені не подобається. Він крутий, але мені не подобається, що навколо там. Ну, якось, ну, таке.
Ну, там внутрі, як і тут, в принципі, Теремківська вулиця, старий ЖК, ну, типу, воно так, своя аудиторія, ну, там закритий комплекс, там є де погуляти і з дітьми походити, тобто.
Ні, ну він класний, да.
Угу.
Ну, грошей поки немає на нього.
<laughs> Так, відкриваємо банку на донати, щоб...
Донатим баночку, я зараз <laughs> QR-код.
Да, давайте допоможемо людині
Реалізувати свою мрію.
да, приїхати на Тетріс Холл. Я тобі дуже вдячний, що ти так людям розповів, як тут живеться, плюси і мінуси, і це класно, тому що люди вже більш готові свідомо робити вибір і будуть знати.
Добре. У мене вже вуші відмерзли. За тебе компенсація, да?
Да? Коротше, давайте на банку, скидайте, бо це, ну, людина просто так не працює.
<laughs> За ці. <laughs> Все.
Дякую.
Купуйте, добрий вибір. Звертайтесь до Богдана.
О, вау.
Вирішує ключові питання.
Дякую, блін.
<laughs> Ні, чесно кажучи, ну, якщо от вам чесно сказати, ну тут класно. Тут класно, ну ви не пожалкуєте. Є мінуси, в принципі, вони є в будь-яких інших ЖК. Просто тут більше переваг, ніж мінусів. Ну, для себе я знайшов.
Угу.
От.
Компромісна історія.
Да.
Клас. Все. Ваше враження пишіть. Продовжуємо випуск. Так.
Ну що, давайте тепер побалакаємо стосовно цін в республіці. Розглянемо первинний ринок, вторинний ринок і загальне по оренді також пройдемось. Наразі в відділі продажу продається 13, 14 і 15 черга. Ціни стартують в районі 2000 за квадратний метр. Це буде однокімнатна квартира, двохкімнатна в середньому від 1950 і трьохкімнатна буде уже 1800. Все це залежить від того, скільки ви наразі готові зараз заплатити. Якщо повна оплата, то, звісно, буде в районі 2000. Якщо розтермінування, то ця ціна буде збільшуватися. Квадратні метри також залежить ціна, і також поверх має значення і відображається це в квадратному метрі. На вторинному вже ринку ціна буде складати в районі 1800 за квадратний метр. Також залежить від площаді, це, звісно, вже без ремонту квартири. Є моменти, що власники вторинного житла хочуть майже те ж саме, що за останні черги. При цьому перші черги не такі красиві, не такі продумані, не така естетична картинка. Але це вже готове житло, і ви можете відразу зайти на ремонт і проживати. Також слід зауважити, що люди, які продають на вторинному ринку, мають додаткові витрати. Якщо у них право власності менше 3 років, то новий податок – це військовий збір, нагадаю, який підвищили від 1,5 до 5%, і власникам трохи стало складно, і вони при можливості перекладаються на покупця. Якщо ви розглядаєте квартиру вже з готовим ремонтом, на вторинному ринку ви можете знайти однокімнатну в районі там 120 тисяч, площа в районі 40 квадратних метрів, двохкімнатна в районі 65 квадратних метрів обійдеться 165 плюс-мінус, і трьохкімнатна 220-240. Все це залежить від ремонту, від стану його. Звісно, є люди, які не жаліли кошти, і зустрічаються об'єкти, в яких за квадратний метр десь 3500-3700. Що точно я вам порекомендую, це подумати над тим, чи купувати квартиру без ремонту або все ж з ремонтом. Тому що за останні роки ціна виросла на ремонт в рази. Кому цікаво, я зробив випуск. В минулому році я робив квартиру під ключ, всі етапи я відзняв, яка ціна, які проблеми, які нюанси з будівельниками. Посилання залишив в описі або десь тут. І в деяких випадках краще купити квартиру з ремонтом, аніж розпочинати будівництво. Тепер давайте розглянемо ринок оренди. Наразі це дуже популярний комплекс, тому що він закритий в першу чергу, тому що він закритий, немає зайвої аудиторії, для орендарів це важливо. Плюс є вся інфраструктура, яка необхідна. І стосовно цін, однокімнатні квартири стартують в районі 27 тисяч. Все залежить, звісно, від ремонту, від стану квартири, але з площею там 40 квадратів плюс-мінус ви орендуєте в районі 27-30 тисяч, дивлячись, який сезон ви натрапили. Двохкімнатні, їх не так багато насправді, десь в районі 38-42 тисячі, також дивлячись від стану ремонту. І трьохкімнатних, яких ще менше на ринку, але вони є, це 50+, там також є класні ремонти, може бути і по 80 тисяч, тому що в деяких випадках власники, які проживають за кордоном, вирішують здавати, і ви можете з класним ремонтом орендувати тут квартиру умовно за 2000 доларів. По плануванню добавлю, що тут все ідеально, як завжди працює над проектом Архіматика, у них великий досвід і планування максимально прагматичні, ідеальні для того, щоб вам було комфортно. При цьому вони раз на рік роблять зріз по тим квартирам, які продались в відділі продажу. Тобто, якщо трьохкімнатні були менш популярні, то в наступних чергах забудовник буде пропонувати все більше однокімнатних, двохкімнатних квартир, а кількість трьохкімнатних зменшить до мінімуму. Йдемо далі, продовжуємо випуск. Давайте тепер обговоримо тему недоліки. Недоліки в ЖК Республіки є, на мою думку, їх декілька, і почнемо з першого – це добирання. Дорога тут, як ви знаєте, іде окружна. Є два заїзди через ТРЦ Республіка, є через головний проїзд. Якщо ви вибираєте з міста, вам потрібно розуміти, що вам додатковий час необхідний для того, щоб виїхати просто з ЖК. За рахунок того, що тут знаходиться ТРЦ Республіка, на вихідних тут постійний трафік і постійні пробки. Навіть люди залишають з обратної сторони Лятошинського автівки, щоб перейти в Республіку. І заїзд, відповідно, також досить складний. Є ще епіцентр, який також приваблює людей і багато автівок. І якщо вам необхідно вибиратись в місто по справам на вихідних, вас також чекає затори. Плюс зранку це окружна, тут також є затори і необхідно це враховувати, коли будете виїжджати на буднях на роботу. Йдемо далі. Другий недолік, на мою думку, це ціна. Якщо ви умовно хочете придбати в перших чергах з даних будинка, то там уже ціни також корелюються і відштовхуються від того, що пропонується в нових чергах. Власники не можуть до кінця скласти ціну на свої квадратні метри, тому що не бачать, що в нових чергах по 2000 доларів. Вони при цьому в свій час брали умовно деякі по 850, вони красавці, вони молодці, але середній тариф умовно був 1200 доларів. Там 1000, 1200, 1400 – це перші черги в таких рамках рухались. Зараз вони вирішили продати цю квартиру, і вони дивляться, що новобудові в районі 2000, і вони піднімають свій цінник до максимального в районі 1800 буває, плюс-мінус, там 1700, дивлячись також, яка площа, і інвесторам майбутнім трохи важко усвідомити, за що вони повинні переплачувати, тому що останні черги вони більш естетично красиві, більш нафаршировані, вхідна група, естетика, все це тут є. Переходимо до наступного недоліка, номер 3 – це ремонт. Що в перших чергах, що в останніх чергах, що в будинках, які умовно здались 5 років, є квартири, велика частина квартир, які стоять без ремонту. Ви можете подивитися, походити по території по наклейкам, що в перших чергах є наклейка на вікна, це індикатор, що там в квартирі ніхто не проживає і квартира без ремонту. Так, є тут з плюсів, що є графік ремонтних робіт, це з 9 ранку до 6 вечора на буднях, а на вихідних це заборонено. Плюс є обідній сон для дітей, тобто це трохи нивелює цей дискомфорт, але ремонт, якщо ви працюєте з дому, будете чути періодично. Якщо він навіть зараз не йде, то не факт, що він там через рік-два не почнеться і сусіди не почнуть включати свій буравчик і починати велике будівництво. Якщо заговорити стосовно якості будівництва, то теж є моменти, тому що в мене в практиці нещодавно трапилася ситуація. По квартирі одній живуть орендатори, при цьому стояка, витяжка, вона взимку промерзала. Промерзала до того, що йшла вода, не водопад, але при цьому була вода, роса, точка роси, і в одній локації взагалі з'явився грибок по стояку. Так, ось шахта. Ну, і з цієї сторони нічого не видно, що вона якось там протікає. Тут понятно.
Мембрана, ось мембрана, вона піднята і завернута на кладку.
Ага, ось. Це вже, блін, це молодці. Там сухо. Такі шахти. Так що така історія. Це тому, що як повертатись, що я казав раніше, що не всі зробили ремонт, і сусіди, які зверху і вище, не живуть, і з-за цього можуть бути у вас проблеми. Це необхідно також враховувати, не всіх це відбувається, і як з цим боротись, я не знаю. Там є моменти, що заставляють якось включати опалення, квартири, які стоять без ремонту, але, як бачу, це не зовсім допомагає. Також нещодавно був в нових чергах, дивились квартири на купівлю інвестору, і по якості будівництва теж є моменти. Вхідна група трошки цікавіша, ніж попередніх будинків, при цьому я вже бачу, що є тріщини. Тобто є моменти, якщо жителі, я думаю, будуть звертатися в обслуговуючу організацію, то це пофікситься. Наступний недолік, на мою думку, це паркування. З паркуванням тут є складнощі. А де їх нема, ви скажете, але територія, в принципі, то велика, по проекту 120 гектар. Пішов тренд на володіння автівок, тому що це така вже опція must have, і за цього ви повинні враховувати, що з паркуванням вам не завжди буде легко припаркуватись, знайти вільне місце.
Ключові недоліки я озвучив. Якщо у вас є доповнення, будь ласка, коментуйте, також буде цікаво почитати. А я продовжую випуск. Ну що, друзі, час підводити підсумки. Комплекс мені подобається, це досить таки молодіжний, на мою думку, це аудиторія 20-35 років. Якщо брати вище, то люди, мабуть, вже їдуть в Файна Таун, більше вибирають, там друга картинка, не так молодіжна, вже більш по-дорослому. При цьому, як аргумент, Файні Таун побудована велика школа, там зараз навчається багато дітей, і з цього ми також розуміємо, що тут більше для молоді, яких тільки перспектива появи дітей і тільки розростається ця аудиторія. Це щось схоже, як в Комфорттауні, коли я там проживав в 2013 році, то була одна молодь, всі такі перспективні, амбіціозні. Зараз, коли приїжджаєш, ти бачиш вже дорослих дітей, які ходять в школу, які вже підросли. Чи вартий комплекс уваги? Так, безумовно, це цікавий комплекс, має перспективу, як не як 120 гектарів, при цьому можливість розширяти далі. Тут тільки все попереду. Якщо вам, звісно, не їхати на роботу на 9 ранку, то, я думаю, вам цей комплекс дуже так і сподобається, тому що тут є все, вся інфраструктура. Необхідно пошопитись, торговий центр Республіка, необхідно прогулятись ресторанчики, вони вже тут існують, кафешки також існують, тобто якісь базові потреби, і навіть спорт, і школа, і садочки, воно тут вже комплексно є, тобто для вас буде тут комфортно. Але якщо вам необхідно виїжджати в 9 ранку і в 6 вечора повертатись на роботу на буднях, то вам буде складно, тому що затори, пробки і, як я казав в першому випуску, це також важливо, що тут все буде складніше з виїздом, з заїздом, і це також необхідно враховувати, коли ви вибираєте цей комплекс. Так, ідеальних комплексів не існує, завжди якісь моменти, якісь нюанси є. Тут є компромісна історія, тут з моментів, що є, це цінник, який відсіює час аудиторії, але з другого боку ви маєте публіку, яка також має можливість жити тут, і це таке коло спілкування, це своя соціальна така історія, що мені також подобається, тому що ви серед своїх, і це, я вважаю, плюсом. Дякую, що додивились випуск до кінця, мені дуже приємно. Підписуйтесь на канал, також коментуйте, як вам цей ЖК, жили би тут, або які нюанси, які я б не враховував, також коментуйте, цікава ваша думка, і майбутнім інвесторам буде цікаво. Коментуйте, лайкайте і до нових зустрічей. Вирішуємо ключові питання з Богданом Маковецьким.